Гості нашого міста, депутати, шановний пане міський голово, дуже прикро і з обуренням ми, і як фракція «Батьківщина», як просто громадяни Трускавця сприйняли рішення уряду Азарова про те, щоб призупинити курси на євроінтеграцію. Вони тим самим не зупинили курс на євроінтеграцію самого нашого українського народу, нашого вільного духу. Вони вибрали між цивілізацією і варварством. Вони вибрали між корупцією і верховенством права. Вони вибрали між тим, щоб ми принизливо пересувалися по території Росії і не мали можливості вільного пересування, вільного працевлаштування на, в Європі і в цивілізованому світі. Без сумніву, не вистачає слів, щоб висказати все обурення, все недоволення, яке кипить в мене в душі, яке кипить, я переконаний, в серці кожного українця. Тому я хочу сказати, що ми обов'язково повинні, як представницький орган, заявити свою позицію в місті Трускавці. Ми обов'язково повинні, хочу закликати вас, що в неділю буде в першій годині тут, на цій сцені, мітинг Трускавці. Хто не має можливості поїхати зараз власним транспортом в Київ, я запрошую, підтримую пана Кривка прийти на першу годину в неділю в Трускавці на цей майдан. Я закликаю церкву не мовчати, проявити активну позицію. Я закликаю громадських діячів, політичних діячів, пересічних трускавчан розповсюджувати інформацію про те, що цей уряд повинен негайно піти у відставку. Тільки сильна наша позиція, тільки наша воля заставити е, Януковича звільнити цей ганебний уряд, який довів нашу державу до краху, і підпи- виконати умови, євроінтеграційні умови і підписати асоціацію. Я ще вірю, що ми зможемо своєю силою, своєю волею переконати владу піти назустріч нашим людям. Але для цього ми повинні мати дуже сильну активну позицію. Я закликаю вас до цього, сам їду в Київ і вас переконую, щоб ви зробили цей поступок. Слава Україні!
До слова запрошується депутат Трускавецької міської ради пан Богдан Процишин.